Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Хочеться бачити її хоро... ну, процвітаючою, кві... квіт... квітучою, можна сказати. Хочеться вірити, скільки праці, скільки наснаги було по... положено на це. Хочеться вірити.
Квітучою, такою розвинутою країною, що молодь буде дуже, буде робота молодих.
Гарною, квітучою.
Ну, я хочу надіятися, що вона буде розвинутою, хочу надіятися, що вона буде незламною, такою, як зараз вона є. І я впевнена, що в майбутньому ми будемо ще краще.
Незалежною.
Самостійною, незалежною, розвиненою, звісно.
Проквітаючою, вона така велика, розквітаюча. Війна закінчилась, всі території, які загарбала Росія, вони вернулися, вернулися в наш склад, і все добре в нашій країні.
Хочеться сказати, що все буде краще, але я не знаю. Буду думати, що все буде краще.
Как будет, трудно сказать. Хочется и верю душой, что будет все хорошо. И мир утвердится на нашей земле, на Украине.
Заможною, багатою і могутньою державою.
Дуже прекрасної страни. Війна закінчиться, все відбудується, і все буде добре. Сама лучша страна в Європі. Буде топ один.
Вільною. Вільною, процвітаючою, е, ще як, щоб йшла вперед е, з часом, щоб була чиста, щоб всі подобрішали. <laughs> Це саме головне.
Е, у мене великі сподівання, що це буде гарна розвиваючася країна.